Працевлаштування випускників вищих навчальних закладів на сьогодні одна із найгостріших проблем українського суспільства. І справа не лише в тому, що роботодавцям потрібні кадри із досвідом, а й в тому, що мало знайти вільну вакансію на ринку. Щоб її отримати, треба вміло себе презентувати. Аби допомогти випускникам вишів опанувати потрібні навички та додати їм впевненості у собі, Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля та Молодіжний центр Дніпропетровщини започаткували проєкт «Технології ефективного кар'єрного старту».
Этот проект направлен на поднятие конкурентоспособности молодых людей, которые окончили вузы Днепропетровска, для того, чтобы они знали, как вести себя на рынке труда, как правильно проходить собеседование, писать резюме, как правильно презентовать себя.
Мистецтво постановки цілей, успішна самопрезентація, сучасні технології пошуку роботи, секрети успішної співбесіди, особливості працевлаштування в Україні та за кордоном і принципи роботи в команді. Такими будуть теми шести тренінгів, котрі пройдуть у Дніпропетровську протягом двох тижнів. До речі, їх обирали самі слухачі, які записалися на цикл запропонованих занять.
Молодежный центр изначально создавался для того, чтобы охватить практически все направления молодежного движения. Это и волонтерство, это и молодежь для молодежи, это и обучение разного рода. И, естественно, это одно из актуальных вопросов, это трудоустройство. Здесь молодежный центр э, выступает не в качестве э, организации, которая находит работодателя. Здесь мы учим молодого человека, как ориентироваться на рынке труда.
Учасниками циклу тренінгів наразі стали двадцять п'ять студентів різних вищих навчальних закладів Дніпропетровська. Їх тренерами будуть фахівці центру зайнятості, представники бізнесу та викладачі практики. Перші підсумки даної ініціативи її зачинателі планують підвести вже за кілька тижнів. Проте вони певні, пілотний проєкт технології ефективного кар'єрного старту обов'язково матиме продовження. Надто актуальна на сьогодні дана проблема. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.